Ісусу Христу! З вами хотів би сьогодні ще поговорити про небезпеку сплячого серця. Небезпека, коли наше серце впадає в дрімоту, впадає у сон, сон духовний, і до чого ця небезпека призводить у нашому житті. Часом, знаєте, Господь так рясно нас благословляє, коли маємо все потрібне до життя. Маємо житло, маємо роботу, маємо їжу. І, знаєте, від такого життя часом, знаєте, закриваються так повіки, оченята. І найгірше те, що закриваються наші духовні очі. Я пригадую, коли їхав дорогою до Вроцлава, і, знаєте, дорога рівна, пряма, на початку добре розганяєшся, і їдеш, знаєте, їду в такому темпі звикому. І, знаєте, часом їдеш, їдеш, все добре, а очі так закриваються, закриваються, раз, і вже начебто задрімав. Просинаєшся, а вже десь трошки з'їхав, і, знаєте, одразу такий хапає страх за серце: Господи, дай бадьорості, десь зупиняєшся і починаєш знову в дорозі їхати. Тому, знаєте, такий стан часто буває в нас, коли на зібранні ми багато що чули, наше життя насичене, і ми часом засинаємо духовно. Ми прочитаємо, пригадаємо з вами, звернемось до Писання, пригадаємо одну історію про юнака, який теж слухав Слово Боже, слухав апостола Павла, і його, знаєте, серце приспало і заснуло. І що потім призвело до його смерті. Ми прочитаємо Дії святих апостолів, 20 розділ із 7 вірша. Дії святих апостолів, 20 розділ із 7 вірша. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промови до них, бо вранці збирався відбути і затягнув своє слово до півночі. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел. Юнак же один, Євтих на ім'я, сидів на вікні. Його обгорнув міцний сон, бо задовго Павло промовляв, і він, сонний, хитнувся і додолу упав із третього поверху, і підняли його мертвого.
Зійшов же Павло та до нього припав і, обнявши його, проказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». А вернувшись, він хліб переломив і спожив, і бесіду довго точив, аж до досвітку, потім відбув. А хлопця живим привели і зраділи немало. Амінь. Так ми читаємо про той випадок, який стався з тим юнаком. Перед цим ми пригадуємо про те, що Павло і його супроводжуючі багато подорожували, прибули до цього міста Троаду, до Троади. Вони там пробули тиждень, щоб зустрітися зі святими віруючими в перший день тижня. Знаєте, коли вони зібралися разом, щоб прийняти вечерю Господню, Павло скористався можливістю навчати їх. І через те, що він планував наступного дня їхати, він мав багато сказати. Тому що невідомо, коли він приїде ще до них, подорож була далекою. Він мав багато навчати їх, багато їм переказати, багато, багато в чому настановити. І тому його слово, знаєте, затягнулося. Ми читаємо про те, що воно затягнулося до півночі. І Лука зауважує нам про те, що в цій горниці було багато світильників. Світильники на той час видавали такий дим, зменшували, знаєте, кисень. І в такій, можливо, невеличкій горниці, де було багато людей, всі дихали, і були світильники. І це, можливо, теж була одна із причин, коли цей юнак заснув. Тобто тіснота, духота і пізня година подіяли на одного із цих слухачів, якому було ім'я Євтих. Що цікаво, ім'я Євтих перекладається як щасливий, вдалий. Тобто далі ми в подіях дізнаємося, що дійсно він був щасливий порятунку в своєму житті. Юнак в давньогрецькій мові міг позначати особу, будь-яку особу віком аж до 40 років. В 12 вірші ми читаємо, що це був хлопець. Хлопець міг бути віком від 8 до 14 років. Причиною його засинання теж могло бути те, що він, можливо, пропрацював цілий день в суботу і, знаєте, прийшов на це зібрання, де прибув апостол Павло. І важливо, що він забажав слухати Слово Боже. Його серце було спрямоване на те, щоб почути те, що Господь хоче сказати. Він сидів, знаєте, на незручному підвіконнику. І, можливо, він, знаєте, уступив комусь місце зі старших людей і, знаєте, сів так на підвіконнику. Тоді вікна були, звичайно, меншими, простокутними.
І, знаєте, він не пішов з того зібрання, не дивлячись на те, що воно затягнулося, що це служіння затягнулося. Але трагедія очікувала на нього. Під час такої довгої розмови він падає з третього поверху. Ця висота була приблизно 3 метрів, але йому вистачило цього падіння, щоб впасти невдало, і він помер. Ми бачимо, що Павло до нього сходить, обнімає його і говорить, що заспокойтесь, душа його при ньому, і він його воскрешає. І далі ми бачимо, що спокійно повертається апостол Павло до своєї бесіди, до вечері Господньої. Вони далі звершують цю вечерю, продовжують бесіду, і ця бесіда точиться ще довше. Але після цього випадку, мабуть, Євтих вже уважно слухав і, знаєте, ніяке там незручне місце чи ті світильники вже не заважали йому заснути. Він був до кінця. Хлопця живим привели і зраділи немало. У Павла, знаєте, було декілька причин для воскресіння юнака Євтиха. По-перше, він виявив турботу про хлопця і також про інших членів церкви. По-друге, це було диво, це підтвердження його слів, тому що він оповідав про Воскресіння Христа, він звіщував те, що Христос помер і воскрес на третій день. І такий випадок, коли він воскрешає юнака, було яскравим підтвердженням його слів. Це була паралель між смертю і воскресінням Христа. Знаєте, декілька уроків ми можемо винести з цього випадку. Це як уроки для слухачів, так уроки для проповідника, так і урок про ті обставини, які нас оточують. Перший урок для слухачів – це те, що нам соромно спати в церкві. Часто ми можемо зустріти в зібранні, коли якась людина, знаєте, засинає, і навіть мені доводилося, знаєте, так часто очі закривати, і дружина Тетяна часто мене ліктем підбиває, не спи, знаєте, і одразу ну, так незручно стає, але щось нас змушує, знаєте, закривати закривати очі. Один чоловік, знаєте, також був у синяках на зібранні, тому що жінка цілий час била його ліктем, і щоб вона була не проти, щоб він спав, але таким чином він тоді заважав іншим, бо він хропів. І, знаєте, одного разу теж була така історія, коли керівник музичного служіння теж заснув одразу після того, як розпочалась то Ігор, <laughs> не про те, <laughs> просто я згадав таку історію, що, знаєте, починається одразу проповідь, керівник музичного служіння засинає, і проповідник побачив, що він заснув, він робить довгу паузу, і цей керівник просинається, він думав, що проповідь закінчилась, і починає вставати і співати. <laughs> Тому, знаєте, причини для сну у нас можуть бути різними. Це може бути хвороба, я розумію, коли це може бути хвороба, може, коли людина приймає ліки, або є важка фізична праця. Ці причини зрозумілі, коли, знаєте, ми часто, часто засинаємо. Матері також, коли діти часто не дають їм вночі спати, то, зрозуміло, їм важко прийти так на зібрання і протриматися цілі 2 години, щоб не примкнути очей. Але як щодо інших людей, коли хтось в суботу, знаєте, допізна сидить перед телевізором, хтось затримується в гостях, кого, знаєте, не торкають пісні, молитви, кого, знаєте, не цікавлять якісь духовні цінності, кого не торкає якісь свідоцтва, Слово Боже, що говорити про цих людей. Також, знаєте, ми можемо винести звідси урок для проповідника. Часто хочемо сказати довгу проповідь, і ми пояснюємо це цим, що вони відповідають Писанню, коли говорив апостол Петро, Павло, і довго, знаєте, розповідав, там, починаючи від Старого Заповіту, від віри, і доносив це Писання. Але, знаєте, коли ми читаємо цю історію і розуміємо обставини, що довга проповідь його тоді була через те, що він наступного дня мав уже від'їхати. І тому він продовжив цю розмову через те, що міг не зустрітися. А так, як ми бачимося щонеділі, бачимо тих же братів і сестер, то, знаєте, часто через багатослів'я відбувається таке засинання. Також ми можемо винести урок про ті обставини, які нас оточують. Часто, знаєте, в приміщенні, де ми знаходимося, може бути мало провітрюване, і, знаєте, фізичні такі фактори, вони визивають у нас сонність, а найгірше те, що викликають у нас духовний сон. Завжди перед вечерею Господньою ми читаємо перше послання до Коринтян, 11 розділ, 30 вірш, де написані такі слова: «Через це поміж вами багато недужих і хворих, і багато хто заснули». Господь нагадує нам також про те, що послання до Римлян, 13 розділ, 11 вірш. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ідуть останні часи, і, знаєте, наближається час, коли не маємо спати, а маємо пробудитись від сну. І час наближення приходу Господнього, він ближче з кожним днем. Господь гряде, і горе тій людині буде, коли, знаєте, Господь прийде, а людина в духовному сні заснула і вже нічого не пам'ятає, тому що сон призводить до духовної смерті. Я хотів, щоб кожен з вас відповів сьогодні сам для себе на такі запитання. Чи сплю я сьогодні духовно? На якій стадії духовного сна я знаходжуся? Чи знаю я ознаки духовного сна? Чи розумію я небезпеку духовного сна? І що робити, коли я духовно сплю? Знаєте, є декілька таких стадій духовного сна. Перше – це дрімота. Дрімота, знаєте, одним оком дивлюся, один закривається. В духовному житті виявляється так, це коли, знаєте, не вистачає часу людині на читання Слова Божого, на молитву. І людина часом так, знаєте, закриває одне око і думає, нічого я не втратив, трошки не почитав, трошки не помолився, там, ну, це якось, знаєте, про мене. Друга стадія – це вже такий поверхневий сон, коли, знаєте, робота, сім'я, якийсь заробіток відтісняють Бога на другий план. Коли Знаєте, ми ставимо на перше місце своїх близьких, свою роботу і, знаєте, потихеньку починаємо засинати. Є вже наступна стадія після цього поверхневого сну – це глибокий сон. Глибокий сон, коли ми починаємо себе вести так, як невіруюча людина. Коли вже, знаєте, не читаємо Біблію, не молимося, не відвідуємо церкву, тому що вважаємо, нічого страшного, там раз пропустив, два, три, пізніше прийду, там, зараз в мене там справи, там хочеться знову ж таки поспати довше. І починається така сплячка. Людина відходить від Бога і поринає у духовний сон, духовну смерть. Але є і останній такий етап, остання стадія – це пробудження або смерть. Є дві вже крайності, коли можемо померти від того, що духовно заснули, а може Господь навпаки нас пробудити від цього сну, навернути, і ми можемо знову повернутися до Його дому, попросити в нього прощення. Послання до Ефесян, 5 розділ, 14 вірш, ми читаємо. Через той говорить: сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Також першому Солунян, 5 розділ, 6 вірш, читаємо. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержав Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Так Господь закликає нас, щоб ми пробудилися, були бадьорими повсякчас, тому що диявол ходить, як рикаючий лев. І, знаєте, коли людина засинає, вона може не побачити яму, не побачити, що попереду, впасти. Так само, як і в дорозі, коли тримаєш кермо, можеш задрімати, повернути не туди. І, знаєте, секунди, і тебе вже немає. Тому хай Господь благословить вас, бути тверезими, бадьорими, і тому що ми належимо дневі, і Господь світло.
дає нам надію, дає нам сили, щоб ми, знаєте, не спали, знаєте, вночі, коли це треба, не спали вдень і були уважними до Його слова. Так, знаєте, пригадується історія також про Самсона, Далілу, коли, знаєте, він теж, Даліла його так, знаєте, заколисала, і він заснув, і вона випитала в нього про силу, і коли він, знаєте, заснув, усі його 7 кос вона обрізала. І тут, знаєте, коли треба вставати, він визволятися, він вже не має тієї сили. Сила втрачена, бо волосся обрізане, і вже немає як боротися. Так само і ми можемо, знаєте, під час сну втратити щось і, знаєте, через навіть також хороше життя поступово можемо засинати. Тому хай Господь нас благословить бути бадьорими повсякчас.